Вітаю, друзі! З вами Олег на каналі Успішний експеримент. Отже, сьогодні буде чергова обробка полуниці від хвороб та шкідників, наших кліщиків, які дуже її полюбляють. Будемо працювати препаратами Twix. Я вже ним користуюсь декілька років поспіль. З осені у мене оставалось дві бутилочки, перелив в одну, щоб не залишався. Дуже гарний інсектоакарицид. Має захисну дію проти багатьох кліщів. Чому працюю саме зараз ним? Тому що срок очікування його сорок днів. Тобто дуже-дуже препарат такий серйозний. Одягайте, будь ласка, засоби захисту. Я раз надихався, то потім було мені дуже-дуже погано декілька днів. Значить, норма витрат. Все дуже просто, десять мілілітрів на десять літрів води. Тут і совка капустяна, хресноцвітні бліжки, білан капустяна. Ну, в общем, тут дуже-дуже широкий у нього спектр е, шкідників. На паузу можете поставити, почитати. Також він вбиває всіх багатьох видів кліща. Ось така є лієчка, десять міліграм. Буду розводити в одній посудині. І фундазол. Не менш серйозніший препарат, це від у нас буде сіра гниль, борошниста роса, плямистості листя, кореневі гнилі. Ось таку пляшечку ще купляв позаминулому році. Дуже вигідно, я вам скажу. Дуже вигідно, я вам скажу, чим ось таку пляшечку я ще купляв позаминулому році. Дуже вигідно, я вам скажу, чим більше пакування, ось двісті грам, тим дешевше виходить. Змочуваний порошок, діюча речовина беноміл, п'ятсот грам на кілограм. Виробник Україна, ТОВ «Сімейний сад». Ось, також можете на паузу поставити, почитати. Дуже великий спектр. І це і гриби у нас, звичайно, шкідники, да? <laughs> Гриби, кореневі гнилі, спричинені грибами родів фузаріум. Тут загалом на латині написано: снігова пліснява, борошниста роса, фузаріоз. Ну, якраз саме час обробити цими двома препаратами. Буду робити бакову суміш. Спочатку розведу Твікс і потім фундазол на вагах зараз відміряю. До речі, стосовно дози фундазолу на десять літрів води, здається, двадцять міліграм. Так, зараз дивлюся. Ягоди та виноград десять грам на п'ять літрів води. Значить, двадцять грам на відро. До цвітіння та після збору ягід. Ось так. До речі, фундазол також дуже токсичний, тому вдягайте маску. Бджілок зараз немає в нас, тому що така погода, сонця нема, ну і на полуниці які бджілки, якщо ще навіть немає квітоносів.
Це так, а квіти я, звичайно, обробляти ним не буду. Тому розводимо і вперед, друзі, слідкуйте за погодою, за обробками, тому що дуже погода мінлива, то холод, то спека, і хвороби у нас дуже швидко адаптуються до цих умов, і на полуниці все відображено. Подивись прогноз погоди, синоптик. Сподіваюся, що не бреше, буде післязавтра дощ на три часа, на третю годину ночі стояв. Тому, я думаю, цього часу буде вкрай достатньо, щоб препарати почали діяти. І також дерева ще потрібно пройти від маніліозу у стадії рожевого бутону. Давайте я вам заодно покажу, який має бути, яка має бути стадія. Перша обробка була це до взагалі набухання почок бордоською сумішю. Ось бачите, оце вже фаза рожевого бутону, так звана. Тому якраз перед дощами персик, абрикос я буду проходити також сьогодні, але чисто фундазолом. Також таке ж дозування двадцять грам на десять літрів води. Вдягайте маску, наголошую, тому що дуже-дуже препарат токсичний. І бачите, щоб у нас, до речі, можу вам підказати, як легко виявити першу ознаку маніліозу. Це коли у вас починають підсихати ось ці плодові утворення. Шипики, хто їх називає, хто називає кольчатка. Ну, бачимо, що підсихання немає. Ну, але обробити все одно оброблю, щоб, тому що ось це врожай, це врожай, це врожай, це врожай. Бачите, набухше вже все. Тому буду обробляти. Дякую вам за перегляд. Понравилось це відео, діліться ним з друзями, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а з вами був Олег, як завжди. Працюємо далі. <laughs> Успіху всім!